Каналі Діма Кубар 82К і зі мною Назар.
Всем привет!
І коротше, Назар хотів, ми продовжуємо. Назар хотів гуляти Укради Брайнрот. І ви не забувайте поставити лайк і підписатися на канал, бо тому що випускаю ролики. Правильно, Назар?
Да.
І пишіть коментарі ваш нік, і Назар вас добавить, і тоді Назар да, все дорогий, дорогий фрукт.
Да.
І ми вже починаємо, погнали. Так. Ойому. Чо мене лагає, алло? Лагає, мене лагає. Почекай. Fuse Machine. Банеріна капучино.
Сигма бой.
Назар. Назар, ти мене чуєш?
Да, чую.
Назар.
Да, чую, Дім, сам.
Главное, щоб на моєму базі ніхто не украв.
Що,
Це що це було? Почекай, Назар. Що це мене произошло? Назар.
Glorbo frutto.
Що, Дім? Ой.
Ну, якщо моя база відкриється, то вони можуть украсти у мене.
Дім, забери гроші у них. Може,
Все, Назар, я йду. Те. Назар,
Що?
Де ти?
У мене є невидимка, то я все, я все. А це моя база. Я в самому першому, де там перші брейнроти виходять.
А, де там перші брейнроти виходять?
Да, де не закінчиться, а виходять.
О, все, Назар. Може, я перероздусь, бо, як ви знаєте, я хотів відкрити другий поверх.
Ну, а ну давай.
А почекай, мені потрібний. Зараз, почекай, мені потрібний Тріпі-тропі тун-тун сагур. Ладно, я удалю якісь брейнроти, щоб я. Потрібний мені Тріпі-тропі тун-тун-тун-тун-тун сагур. Реально.
Блін, мене крадуть. Мене крадуть.
Trippi troppi.
Тріпі-тропі є.
Де там тун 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 сагур? Де там тун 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 сагур? Макани Макани. Ще один три.
Діма, ти знаєш? Дім, дивись, де моя база, я ось, я ось.
Я бачу, тільки мені. А Назар, мені потрібний тун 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 сагур, щоб я перероздився.
Ну тобі треба, кажуть, якось воровати, тому що в мене не може, бо в мене Сири бомбіні гузіні, тому що ти
Borbaloni Lullo. Borbaloni
Ні, я перероздусь. Де там, блін, а де там? Тун, тун.
Де бомбіні? Ось, ну, ось, ось, тун, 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 тун.
О, о, о.
А, їдемо на бомбіні. А де що в мене є, Діма?
Назар, у мене ніхто не стирить. Ну, головне, щоб ніхто не купив, бо мені потрібно перероздитися.
Я щас
У мене стирили Фріко Камело.
Що?
У мене стирили Фріко Камело. Ну ладно, я перероздився. Все, я переродився.
Та в тебе ніхто не- А тобі треба, щоб два було. Ну,
Зараз. Може, у мене вже 5, у мене всього 5К залишилося, но піпіківи.
Pandaccini bananini.
О, новий брейнрот. Ну, Тун, тун, тун.
Pandaccini bananini Bananini.
Тун, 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 сагур. Назар.
Блін, і за нього я не можу, у мене, короче, для перерождення, знаєш що, бомбіні гузіні. У мене було, у нього стирили. Стирили.
У мене немає.
Pandaccini Bananini. Pandaccini bananini.
Панданджіні, бананіні? Це що це панданджіні, бан... Тебе вже куча стирів.
Pandaccini bananini.
Ну, тільки бомбіні гузіні степ взяла, що.
І ще прикусі медусі.
І все, і тільки бомбіні гузіні степ взяла, і все.
70 секунд. Це значить перерождение полезное. Полезно.
У мене 120 секунд вообще-то.
Ай, мене капкани, ё-моё. Мене капкани дало, ё-моё.
Тролімеро. О. Назар. Ну блін, я хотів своє, мене хтось.
Це не я, це не я, панда чині банані.
Bananini, bananini.
О,
Ти ж.
Chimpanzini bananini.
Мене хтось ударив.
Сігма.
Tim Cheese.
Мене хтось ударив.
Tim Cheese.
Я думаю, що це не ти, бо тому що ти друг. Бо тому що я не бачу тебе.
Fluri Flura.
А нічого, що в тебе там чіз купили?
Ну я. Ну мені не надо. Ну, може, хай тобі буде, бо мені не надо, я своє буду купляти.
Мені не надо.
Liri li lari la.
Це ось це не я купив тем чіза.
Ой-ой-ой.
Скільки мене секунду, вона закривається.
О, рідкий. Ну, будь ласка.
У мене на секунду.
Піпіки мені! Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун, Сагур, золотий моє. Золоте мій короб. Моє золотий хороший брейнрот. Давай, баваніта, точфініта. А, точно, мене не вихватає. Мене не вихватає. О, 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 е, е, е. Да блин. И как то и попото?
Как то хіп. Воно бомбіні гузіні, який в мене вкрав він.
Tung tung
Ну блін, я хотів тут Саура, мене хтось б'є, Назар. Ну ё-моё.
Оба!
Ну ё-моё. Дубіні, піцаніні, свиніна, бомбабіно.
Svinina Bombardino. Pizzanini.
Нічого. Мене. Ладно. Ладно.
Так це я в тебе ворую. Я просто по приколу зайшов.
Мені
Pipi Kiwi.
Мені пофігу. А мне пофіг. Назар,
А,
а мне пофіг. А мне пофіг, що ти мене вириваєш.
Блин, мене так чуть-чуть, що, блин, на перерождение мені нічого не хватить.
Капучино асасіно я хотів. Ну, золотого не стилевий, наверное. Ой. Блин, мене лагает, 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 лагает. О, Боне Камбарабу. Боне Камбарабу, як ти мене звав. Як ти мене говорив, що це я Боне Камбарабу. Назар, Боне Камбарабу, як ти мене говорив?
Мене ворують.
Як ти мене говорив, що я Боне Камбалабу? Тімбадіні бананіні не хватає, реально. Піпі-ківі. Хай буде. Піпі-ківі.
Нет, я, уже мій піпіки.
Ой, я сожалению.
Ладно, ладно, купляй піпі-ківі.
Да я вже купив. Ну. Бананка барабу. А чекай, а де мене піпіківі? Нього поміняли ж, поміняли на нього. О, три Петропи. Обязательно надо. А його.
А на що він тобі надо?
Да, бо тому що я перероздився, Назар.
Nubini Pizzanini.
Ну, ти... А чекай, ти повторив цей момент?
Тріпі, тропі, тропа, тріпі, тріпі, тропі, тропа, тріпі.
Тріпі, тропі, тропа, тріпа, тріпі, тропі, тропа, тріпа. Лемончелло, лемончелло.
Talpa di ferro.
Я беру Даріварі Феро, а тобі потрібно лемончелло, лемончелло.
Не, не надо дорогі. Боги бренроті. Боги бренроти.
Ну, Бог Брайнрота, це. А ще то Бог Брайнрота треба довго чекати.
Ну, конечно, бо в мене знаєш що? Ну, блін, знаєш, що в мене є?
Що?
Боги бренроти, знаєш які? Жирафа, шевеша, трава, трава, кокофанто, елефанто. Та один дін дін дун, один дін дін дун, тукану банану.
Хоч я тобі скажу, в мене я Даріварі Феро. Дарі, Дарі Феро. О, моя капучино сидить. Та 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 та.
Ta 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 sahur.
Брі, брі, пікус. А, не хватает.
Бр-бр, бр-бр, патапін, тралеро, тралала. Бр-бр, патапін, тралеро, тралала. Бр-бр, патапін, тралалеро, тралала. Капучино, асасіно, лі-лі-лі, ла-ла.
А ну, А я чекаю орангутіні на носіні.
У мене база відкрита.
Зря ти уходив, братан. Зря ти уходив. Зря ти уходив. Блін!
Бр-бр, патапін, тралалело, тралала. Бр-бр, патапін, тралалело, тралала. Бр-бр, патапін, тралалело, тралала. Капучино, асасіно, лі-лі-лі, ла-лі-ла. Капучино. Нет, мой капучино, асасино, нет. Бри, бри, не, не хоть. Трик-трак, барабум. Какой барабум? Трик-трак, не, ми трик-трак. А мне пофиг. А мне пофиг.
Давай тебе докину до бази.
Давай. Давай, запускай мене. Запускай мене, щоб я прямо манділі полетел. О! Щоб я прямо манділами полетел.
Це мені треба перерождатися, тому що коли я перерождусь, в мене є типа яка? Планетний удар і оце що я можу типа,
А, мене не хватає місця, ладно, зараз.
Тунг, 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 лі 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 ла лі ла лі ла. Так, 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 лі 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 ла лі ла лі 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 ла лі ла лі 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 ла. Лі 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 ла лі ла лі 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 ла лі ла.
Капу, капу, капуч. Ой, Назар,
А,
ми будемо закінчувати це відео.
що?
Бо подивився вже 14 хвилин і 20 секунд.
А, давай. Давай, да, всім пока.
Почекай, я хоч зараз потрібно щось сказати підпис. І на коротше, вже закінчився. Ви не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Це обов'язково треба, так, Назар?
Так.
І вже всім до зустрічі, всім пока-пока.